Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Чомусь дуже багато людей забули про те, що можна квасити капусту не тільки з морквою, а й з помідорами. Хочу нагадати вам цю прекрасну традицію та неперевершений смак капусточки в поєднанні з зеленими помідорками. Вони вдало обмінюються смаком одне одного і чудово поєднуються. Власне, поєднання капусти з помідорами надає особливого присмаку як помідорам, так і капусті. Як бачите, капусти у нас вдосталь, адже потрібно приготуватися до складної зими. Помідорки обов'язково замочуємо у холодній воді на 2 години. Це забере, можливо, їхню гіркоту. Іншими словами, це не зашкодить. За цей час швиденько очистимо та пошаткуємо капусту. Можна це зробити за допомогою ножа чи будь-якої шатківниці. Отож, помідорки готові, капусточка нашаткована, і не забуваємо про моркву. Натираємо її на великій терці у розрахунку 100 г на 1 кг капусти, щоб вона вдало підкреслила смак капусти та помідорів. Моркву додаємо до капусти. Додаємо 5 г цукру на 1 кг капусти, декілька горошин чорного та духмяного перцю, 3-4 лаврових листочка, які відразу розминаємо, щоб вони всюди розподілились. Ці прянощі тільки підкреслять смак капусти і зелених помідорів. Починаємо капусту добре вимішувати, мнемо її руками, щоб пускала сік. Далі заздалегідь приготуємо розсіл. Потрібно 3 літри холодної джерельної води або ж фільтрованої. Кидаємо до неї сіль звичайну, кам'яну, нейодовану з розрахунком на 1 літр води 2 столові ложки солі. Перемішуючи, повністю її розчиняємо. Тепер сам процес квашення, який мені подобається, тому що він дуже простий. На дно 3-літрової чистої банки викладаємо капусту з морквою, відразу щільно утрамбовуємо. Потім викладаємо помідорки так, щоб повністю закрити цей капустяний шар. Помідорки обираємо середнього розміру, невеликі, так вони краще набудуть насиченого смаку, швидше заквасяться. І коли ви їх будете витягувати з банки, вони завжди залишатимуться цілими. Далі знову викладаємо капусту, укладаємо досить щільно, але так, щоб не розчавити помідори. Продовжуємо так шар за шаром доверху. Останній шар в банках робимо капустяний. Шкірка у помідорів має бути досить щільна, пружна, щоб в результаті квашення отримати смачний цілий овоч, а не кашу з помідорів. Виходять гарні добротні баночки квашенини 2 в одному. Капуста набуває особливу індивідуальність в поєднанні з зеленими помідорами. Від цього ваші страви стануть ще більш різноманітними, овочі ідеально доповнюють один одного. Ця капуста дуже смачна, помідорки божественні. Все заквашується швидко. За 4 тижні ви зможете насолоджуватися цими смаками. А от чи знаєте ви, що колись не тільки зелені помідори з капустою мали велику популярність, але й з кислими яблуками? Старші люди розповідають, що вони були настільки смачними, немає їм порівняння.
Скажу чесно, простота приготування просто зашкалює, а помідорки виходять шалено смачними. До речі, помідори і капусту можна вживати разом як самостійну закуску, так і використовувати окремо. Наприклад, помідори додавати до борщу, до різних овочевих салатів чи просто смакувати до гарячих гарнірів. А от з квашеної капусти в українській кухні просто неймовірно величезна кількість смачних страв. Багато з них ви зможете переглянути на нашому каналі. Це і зганянка, і засипана капуста шкварками, дуже стародавня страва, і вареники з квашеною капустою та оселедцем, які готуємо на святвечір, і капусняк з квашеної капусти з пшоном, чи, можливо, тушена капуста з ребрами і багато іншого. Обов'язково переглядайте, щоб по-справжньому розсмакувати українську кухню, а також переходьте на відео, як заквасити капусту на зиму, щоб приготувати ці смачні страви. Помідорів ми взяли 3 кг на 3 трьохлітрові банки, капусти приблизно 4 кг. Та у вас може піти як більше, так і менше, все залежить від утрамбування овочів у банці. Та майте на увазі, все повинно бути у міру щільно, щоб не було доступу повітря і щоб не відбувалося занадто бурхливого розмноження бактерій. За цей час сіль добре розчинилася. Заливаємо наші капустяно-помідорові баночки доверху, щоб повністю покрити капусту водою. У нас 3 баночки, якраз 1 літр розсолу на одну трьохлітрову банку. Цей розсіл теж використовуємо у приготуванні страв. Такі помідори і капусту по-справжньому оцінить старше покоління, принаймні у нас це так. Далі накриваємо кожну баночку марлею, залишаємо при кімнатній температурі на 5 днів і дерев'яною паличкою пробиваємо кожного дня капусту до самого дна, так щоб не пошкодити помідори. Це потрібно для того, щоб виходив вуглекислий газ, як в народі кажуть, щоб капуста не задушилася. Протягом цих 5 діб помідори будуть кваситися, бурлити, розсіл стане мутним і буде витікати сік, тому відразу кладемо їх в тарілочку чи будь-яку іншу посудину, щоб все було акуратно. А як сік в банці стане прозорим, рідина вже не буде витікати, переносимо в прохолодне місце, тоді закриваємо кришкою і зберігаються вони до наступного сезону. Баночки просто вишукані. Як бачите, виходить незвично, гарно, з цікавим давнім смаком. Квашені помідори з капустою – це надзвичайно смачна закуска, яка потішить вас взимку досконалим смаком. Відновлюйте українські рецепти і ви переконаєтесь, що вони по-справжньому смачні. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.